Була у нас така історія. Причому це було десь нещодавно минулого року. Щось у нас один день було два корпоративи. І ми приїхали, причому якісь фірми такі хороші, ну, серйозні люди, там багато заробляють, якось і такі, ну, патріотично налаштовані бізнесмени міста Харкова, там підтримують армію постійно, підтримували, підтримували з цивільних на Донбасі. І виступати для них з радістю. А проблема була ще в тому, що перший концерт починався о сьомій, а другий о десятій. І публіка, яка прийшла на одну фірму, там, де, власне, було на сьомій, вона ще дочекалася нас, а о десятій вже не дуже. І ми туди приїжджаємо, ну, перший концерт, так все добре, всі співають, всі знають слова, все хорошо, якесь таке єднання. Приїжджаємо на другий зал, і нам говорять, давайте ви зайдете через вікно. Аби так, а чого? А говорять, це буде сюрприз. <laughs> Говоримо, а це точно треба робити? Да, це треба зробити, давайте через вікно. І ми там ставимо якісь ящики, починаємо лізти через вікно на свій виступ, та, за який платять дуже хороший гонорар. Вже так пізній вечір, пізня осінь. І, ну, є в цьому якийсь елемент такої романтики. Ми залазимо в цей зал, виявляється, що там, значить, вся кімната порожня, взагалі нікого немає. Для чого було лізти, незрозуміло. Проходимо якимось коридором, виходимо в зал, де концерт, там наша публіка. Я хотів би сказати, що вона там стоїть, але вона вже не стоїть. Вона лежить. Вони так лежать, так от, і ми починаємо, значить, виступати, і вони так, ті, хто був най- наймісніше, так підповзли під сцену. І це був, мабуть, найдивніший концерт, тому що видно, от по очах було видно, що їм подобається, а висловити вони це не можуть.
А в очах було хіба поможіть.
Там же люди виривали зі сцени. <laughs>
Тому я про те, яка публіка приходить і які... Та, ну, послухайте, публіка різна, але люди, які люблять рок-н-рол, це прекрасна публіка.
Е,
Це